Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
А, Діма Шуров, але в якості а, нового музичного продюсера національного відбору на Євробачення. Дім, ти з нами?
О!
Я тут. Всім привіт, привіт,
Привіт, привіт!
Доброго ранку.
Мел.
Доброго ранку, доброго ранку. Е, слухай, ми тебе, ну, вітаємо з тим, що ти став е, офіційним музичним продюсером. Е, так? І, е, власне, от українці самі будуть вибирати і склад журі, саме коли будемо вибирати, кого відправляти на Євробачення, і потім вже журі, яке буде голосувати, брати голосування вже в Євробаченні дві тисячі двадцять три. Скажи, е, як ти думаєш, чи, ну, чи правильно оберуть українці, чи не буде це така битва фан-клубів, так, кого обрати в журі?
Слухайте, ну кого оберуть, того оберуть. У нас вільна країна, ми самі обираємо зараз майже все. Ось, тому мені подобається ідея, що буде можливість проголосувати за людей. Я думаю, це важливо. Я взагалі вважаю, що має бути е, найменша кількість бар'єрів в комунікації між е, е, у цьому нацвідборі, між мною як музичним продюсером, між оргкомітетом е, та учасниками, людьми, які голосують. Мені хотілося, щоб ми всі разом зробили круту роботу. Тому що, на мою думку, частина провини за всі зашквари, які відбувалися раніше на Євробаченні, лежить в рівній мірі як на суспільному мовленні, так і на людях, які подавалися. Якщо артисти будуть відповідально ставитись до своєї роботи, до своєї команди, до треків, які вони пишуть і обирають, у нас не буде проблем. Я взагалі вважаю, що в Україні зараз треба а, більше принципових людей, людей, які можуть відповідати за себе, за те, що вони роблять. До речі, Мел з прем'єрою.
Дякую, дякую дуже.
Які критерії? Бо зазначимо і їх зараз, і як на тебе виходити українським музикантам?
А, відбір стартував вчора, критеріїв наразі немає, крім того, що це має бути стовідсоткова прем'єра. Тобто, будь ласка, я вас, я вас просто а, благаю, не публікуйте ніде треки, які ви хочете подати на Євробачення. Вони мають вперше прозвучати у фіналі, у грудні. А так, загалом, треба йти на сайт eurovision крапка ю а, заповнювати анкету і а, відправляти пісню. І ви знаєте, ну, зараз унікальний момент. А, до України багато уваги і а, всі чекають на те, що ми покажемо їм наступного року в Великобританії. І мені б дуже хотілося, щоб ми показали а, черговий раз, що Україна є частиною світових музичних процесів, тому що люди знають Україну через етнічну складову, да, через спортсменів, але вони не знають, що в нас дофігіща талановитих музикантів у всіх нішах, що в нас є там і сонграйтери якісь там, і, і хлопчики а-ля Нік Кейв, і, розумієте, зараз нікому не цікаво, звідки група Roxette, да, наприклад, або Абба, або ей сі ді сі, які з Австралії шотландського походження.
Всі люблять їх за музику. Мені дуже хотілося б, щоб Україна дала світові наступного року людину, яку полюблять саме за музику, а саме за його унікальність, і скажуть: ну, блін, ця людина, я піду на його концерт в будь-якій, будь-якому клубі, на будь-якому фестивалі у світі. Мені здається, що було б круто, якби ми дали світу саме це.
Спасибі. Ну, дай Боже.
І я благаю просто всіх інді-музикантів, тому що андеграунд, він завжди підпитує ці процеси. А не сумнівайтесь, будь ласка, надсилайте, я все відслуховую і буду боротися за вас, як зможу. Давайте покажемо максимально широку палітру української музики.
Музичний продюсер національного відбору на Євробачення Діма Шуров був на прямому включенні, друзі.
Крутяк.
Спасибі, Діма.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.